Усім привіт! Це моє перше відео на Ютубі такого формату. А, так як Інстаграм і Тікток забанив дану тему, я вирішила вийти в Ютуб. Мене звати Шептієнко Вікторія, а, я психолог в гештальт напрямку. А, і сьогодні хочу поговорити про емоції. Останнім часом дуже багато з'являється наративів про те, що а, як ми будемо думати про сусідів, де нам буде повертатися, маємо зичити їм добра, любові і всілякого такого, інакше ми станемо просто такими ж самими тваринами, потворами, як вони. Проте, як психолог, я категорично з цим не згодна, тому що ми з ними зараз знаходимося в дуже різних умовах. Почнемо з того, що, як мінімум, до них нічого не летить, їхні цивільні жителі так не страждають від тривог, від вимкнення світла і інших аспектів, як ми. І вони несуть наративи злості, агресивності безпідставно, на основі пропаганди, а не на основі реальних фактів. В той час, як ми зараз проживаємо цикл прийняття даної ситуації. І якщо звернутися до циклу прийняття, то обов'язковим є злість, горювання, далі фаза торгу, і вже після цього йде прийняття. Якщо ми до кінця не можемо прожити повний весь цей ем, колобіг, так би мовити, ми будемо постійно повертатися до попередніх стадій. Це є абсолютно нормальним зараз в цій кризовій та травмуючій ситуації, яка у нас відбувається кожен день. Тому тут важливо не картати себе за цю злість, сум, а навпаки дозволити собі це все проживати, проживати повноцінно. Злість можна проживати, направивши її, скажімо так, в потрібне русло, фізичні якісь навантаження, там, в якісь інші дії. Злість, вона завжди виходить у нас з діями, тобто з певною діяльністю. І ми можемо знайти якусь справу, в яку ми можемо вкладати цю злість. Там, фізичні навантаження, спортзал. Те саме малювання може допомагати нам, тобто от якось виплескувати ці емоції. Що стосовно суму, тут можна дозволити собі теж <laughs> абсолютно нормально це плакати, сумувати, і подивитися якийсь сумний фільм, щоб якось це прожити, поділитися зі своїми близькими, якщо є така можливість, щоб прожити ці емоції разом. Ні в якому випадку це не блокувати. І якщо ви відчуваєте злість та ненависть, це не означає, що ви такі, як вони. Просто запам'ятайте, ви маєте право зараз відчувати злість. З вами все окей, це абсолютно нормально. Питання в тому, щоб проживати її екологічно. Екологічно для себе та для оточуючих, щоб це не йшло в психосоматику, а також не йшло в якісь конфліктні ситуації з рідними та близькими. Тому я й рекомендую зайнятися якимись фізичними активностями або а, придумати для себе а, якісь завдання, якісь а, вправи, а, щось таке, що вам допоможе прожити злість за допомогою якоїсь діяльності. Взагалі, в ідеалі можна розбити тарілку, написати на ній щось, але це треба робити десь а, в такому місці, де це не буде нести якихось, скажімо, негативних наслідків для оточуючих, і щоб ви не поранилися, ніхто із близьких. От. Але це взагалі чудовий варіант. Можна просто виїхати десь, не знаю, там в поле і покричати. Вживати ненормативну лексику зараз теж є абсолютно нормальним на всю цю ситуацію, тому що по-іншому ми просто реально, об'єктивно, наша психіка, вона не зможе справитися. Тому всім миру, всім добра, і пам'ятайте, що проживати, проживаючи ем, такі емоції, як злість і радість, ви зможете потім повноцінно проживати радість, любов, вдячність і е, доброту та щирість в своєму серці. Тому що е, ми так складені, що ми повинні проживати все. Якщо десь щось блокується, відповідно, в інше місце це не йде. Тобто, якщо ми блокуємо злість або сум, радості не буде. Проживаємо все, весь спектр, дозволяємо собі і злитися, і радіти також, якщо в цей момент виникають якісь емоції радості, щось у вас вийшло, щось ви зробили те, про що давно мріяли. Дозволяйте собі радіти. Ми живемо а, зараз в таких умовах, і це факт, але ми живемо. І якщо є можливість радіти, теж дозволяйте, не почувайте себе винним за це. Це дуже круто зараз знаходити для себе максимальні якісь такі радісні моменти, повертатися для них та продовжувати жити, сповнювати е, свої спогади якимись емоціями, а також безпосередньо на основі цього всього рухатися далі та продовжувати і покращувати економічну ситуацію в нашій країні. Всім добра! І буду вдячна вам, звісно ж, за лайк, підписку. Буду намагатися виходити в YouTube частіше. Якщо такий формат вам подобається, будемо спілкуватися більше.